Барух Хашем, здравствуйте.
Барух Ашем, вітаю!
Продолжаем нашу историю о Бiтахон, доверие ко Всевышнему.
Продовжуємо нашу історію про Бiтахон, довіру до Всевишнього. І наступна історія з Пуріму, Мегілат Естер, пояснює святий Рав Довід Сатон.
И следующая история из Пурима, Мегила Эстер, объясняется Рав Довид Сатан. Он комментирует на, на Мегила шестнадцать а.
Він коментує Мегілу шістнадцять а.
А история, когда Эстер, Ахашверош и Хаман собрались вместе, у них была такая вечеринка, и Эстер обратилась к Ахашверошу, королю был, и сказал: мой король, моему народу угрожает смертельная опасность, кто-то хочет его уничтожить.
Історія, коли Естер, Ахашверош і Аман зібралися разом. У них була така вечірка, і Естер звернулася до Ахашвероша, він був царем, і сказала: «Мій царю, моєму народові загрожує смертельна небезпека, хтось хоче його знищити».
И он до этой секунды, очень интересно, он не знал, какому народу она принадлежит, и он, он спросил ее: моя королева, кто твой народ, и, и кто этот злодей, который пытается уничтожить?
І до цього моменту він, що цікаво, не знав, до якого народу вона належить. І запитав її: «Моя королево, хто твій народ? І хто цей лиходій, який намагається знищити?» І вона каже: «Мій народ – це єврейський народ.
И она говорит: мой народ — это еврейский народ. И кто его пытается уничтожить?
І хто його намагається знищити?»
Вот этот злодей Аман.
«Ось цей лиходій Аман», вона показала пальцем.
Она показала пальцем.
І Гемара каже: «Подивіться, ось це слово «Аман» – це додаток.
И Гемара говорит, что, говорит, посмотрите, вот это слово Хаман, это экстра.
Їх було всього троє в кімнаті.
Было всего трое в комнате. То есть, если она сказала вот этот злодей, еще показала пальцем, понятно, что это Хаман.
Тобто, якщо вона сказала «ось цей лиходій», ще показала пальцем, зрозуміло, що це Аман.
И из этого слова выводят, что изначально она хотела указать пальцем на самого Ахашвероша, потому что, как мы знаем, он тоже не был такой цадик, и он очень даже хотел уничтожить еврейский народ, даже хотел доплатить, он просто не хотел это делать сам своими руками, он хотел это сделать через кого-то.
І з цього слова вони роблять висновок, що спочатку вона хотіла вказати пальцем на самого Ахашвероша. Бо, як ми знаємо, він теж не був такий цадик, і він дуже навіть хотів знищити єврейський народ. Навіть хотів доплатити. Він просто не хотів робити це сам своїми руками. Він хотів це зробити через когось, тобто він був невеликий цадик.
То есть он был небольшой цадик.
І в останню секунду ангел взяв і повернув палець Естер, і вона вказала на Амана замість Ахашвероша.
И, и в последнюю секунду ангел взял и повернул палец Эстер, и она указала на Хамана вместо Ахашвероша.
І наші мудреці кажуть, тут щось незрозуміле.
И наши мудрецы говорят, что-то непонятно, как такое может быть?
Як таке може бути? Якщо вона прийшла просити за долю усього єврейського народу у царя і показати на нього пальцем, що він лиходій, що він хоче знищити.
Если она пришла просить за судьбу всего еврейского народа у короля и показать на него пальцем, что он злодей, что он хочет уничтожить, как такое ей могло в голову прийти, что он бы согласился?
Як таке їй могло прийти в голову, що він би погодився? І пояснює Вільна Гаон Зацал, наш великий праведник, що праведні люди у всі часи,
И объясняет Вильна Гаон Зацал, наш величайший праведник, что праведные люди, когда они в течение всех времен, они должны были вести какие-то переговоры с королями, с министрами, они всегда понимали, да, я, я сейчас говорю с королем, с министром, с человеком плоти и крови, но на самом деле я обращаю свое прошение к королю королей Всевышнему.
коли їм доводилося вести перемовини з царями чи міністрами, завжди розуміли: так, зараз я говорю з царем, з міністром, з людиною з плоті й крові. Але насправді я звертаю своє прохання до царя царів, до Всевишнього.
Только он может решить, будет этот народ существовать, не будет существовать, сбудется этот плохой указ или не сбудется, только он.
Лише він може вирішити, чи буде народ існувати, чи ні. Чи здійсниться цей поганий указ, чи ні. Лише він. І те саме було з королевою Естер.
И то же самое, то же самое Эстер Хамалка, в сознании этой праведницы, она говорила со Всевышним, она, она, она просила его.
У свідомості цієї праведниці вона говорила з Всевишнім. Вона просила його.
Да, то, то есть, когда она обратилась к Ахашверу, инстинктивно она, она указала на него.
Так, коли вона звернулася до Ахашвероша, інстинктивно показала на нього.
Естественно, она была спасена, как и весь еврейский народ.
Звісно, вона була врятована, як і весь єврейський народ, як ми знаємо з кінця цієї історії.
Знаем окончание этой истории. И с этого мы учим, что мы, у нас должен быть битахон, у нас должно быть доверие Всевышнему и вера четкая, сто процентов, что нам никто не может причинить какого вреда, и то же самое оказать какое-то доброе дело или какую-то услугу, без того, чтобы Всевышний подписался под этим.
Із цього ми вчимо, що в нас має бути бітахон. У нас має бути довіра до Всевишнього. І віра тверда, стовідсоткова віра в те, що ніхто не може завдати нам шкоди. Так само, як і зробити для нас щось добре, чи надати якусь послугу без того, щоб Всевишній це не затвердив. Тому ми молимося тільки до Всевишнього і покладаємося лише на нього.
Поэтому мы молимся только Всевышнему, и у нас доверие только Всевышнему.
Вчіться разом з нами і будьте святі.
Учитесь вместе с нами и будьте святы.